Малесеньке село неподалік Добриничів, і я не знаю чому, але інтуїція мені підказує, що я зустріну дуже багато цікавих людей. Даніела, Пастілецька, так?
Пастільчанська.
Пастільчанська, правильно.
Да.
Це село не з тих, з яких тікають, я так розумію.
Ні, звідси не тікають.
Даже не знаю, хочу тут лишитися, бо тут файно.
Была возможность в городі, але,
Але ви нею не скористалися.
конечно,
Є свої переваги у селі, звичайно.
100%.
Нас навіть купляють хати.
Та я знаю, село маленьке, тихо, спокійно, люди працьовиті.
Чому воно тоді не розростається? Чому воно таке маленьке? Як правило, успішні села, вони ростуть.
У когось якась біда, всі йдуть, помагають. Якщо хтось помер, всі йдуть, помагають. Якщо десь весілля, всі, якщо от там хрестини, у когось там щось народило, то. Тобто
Та у вас прямо як комуна. Як визначити, чи продукт екологічно чистий?
Ну, я думав, що в нашому селі вже чистіше не буває.
А чи знаєте ви, звідки походить назва села Пастілки? По-закарпатськи пастіль – це є пасовище. Тобто стає цілком зрозуміло, що село зачалося там, де було де випасати худобу.
Щоб висохло ліпше.
Є робота в селі, ні?
Ну, це коли приятна робота.
Та я бачу, що ви з посмішкою її робите, вона вас не дуже любите у селі жити.
Понятно.
Кажіть.
Была возможность в городі, але,
Але ви нею не скористалися.
конечно,
Є свої переваги у селі, звичайно.
100%.
Спочатку познайомимося. Як вас звати?
<laughs> Даніела.
Так розумію, що ви десь зараз отак пішки, ви ж маєте якийсь кінцевий маршрут, так?
Річка.
А, ви йдете на річку.
Да, ми йдемо на річку.
Я знаю, що село дуже маленьке.
Угу.
І ви всі звідти. Тобто я так розумію, що молоді там є, так?
Є, достатньо.
Достатньо. Достатньо то скільки?
Ну, десь 20, чоловік 30.
Тобто з 20 чоловік молоді вже з 8 вас чи скільки я зустріла просто на дорозі.
Да.
Я так розумію, що ти десь вже під кінець школи, так? Що скоро ж.
Я з вересня перший курс.
Перший курс.
Да.
А, так ти вже студентка.
Да.
І куди ти поступила?
В Ужгород.
На який факультет?
На психолога.
На психолога?
Да.
Нічого собі! А пацани є в селі?
Ті, що були, ті вже за кордоном.
А таких, щоби ось якихось, то, ну, якби от вас, дівчат, уже я побачила скільки, і це ще не всі, я так розумію.
Ні. Да.
Тобто я так розумію, що перевагають дівчата.
Да.
А забрали хлопців із села на війну?
Да, двоє вже померли.
Двоє загинуло з ваших.
Да, там у нас на клубі є дошка.
Ага. Село Пастілки настільки мініатюрне, що інформації про нього у інтернеті ви майже не знайдете. Окрім того, що розташоване воно вздовж річки Подух, заснували його у 16 столітті дві родини і упирається воно у тупик, звідки дороги уже нікуди немає. То у чому тоді запорука його успіху? Не перемикайтеся, буде цікаво. У мене таке враження, що я потрапила не у малесеньке мініатюрне село, яке не нараховує і дві сотні людей, а в якийсь, ну, прямо рекреаційний якийсь центр. Ми не встигли заїхати в село, як воно почалося з такої краси і трошки якийсь дисонанс, тому що перед тим я йшла і розповідала, що малесеньке село, в якому залишилося там кілька сотень людей, і тут перше, що я бачу, це якийсь фантастичний такий, це зона відпочинку.
Так. Ні, я тут живу. Я корінна пастільчанка, це село Пастілки. Я тут живу, я народилася тут.
Залишилася вам хата у спадщину.
Так, залишилася і мамина, і моя, тобто я з братом тут живу.
Я дуже люблю говорити з людьми, які вміють зберігати за батьками пам'ять. У вас не було такої думки там продати, кинути, поїхати кудись.
Ніколи, ніколи. Мій батько, він прислуговував у церкві, Соляник Іван, і про нього тут самі хороші згадки. Для мене батьки саме найдорожче, що може і тепле бути. Продовжуємо тут традиції наших батьків, живемо тут. Хоча я працюю в Ужгороді.
Ви доїжджаєте кожен день.
Так, я не кожен день, бо я в пологовому будинку працюю, тож я позмінно.
Ну, четверту сутку, третю, коли.
Ви лікар, акушер.
А я акушерка. Так.
А зараз же ж всі там кажуть, що в селі там тяжко жити, багато роботи, копати треба, якісь такі сільськогосподарські.
Ну чого, я все встигаю, бачите, і якісь квіти суті, щось сажу. Ну, що сажу, да, я люблю дуже квіти, дуже люблю щось, якусь свою огородину, чуть-чуть, небагато. Батьки багато садили, тобто були поля. Ми вже, на жаль, це не хочемо і не встигаємо. Ну, занадто в нас мало часу, бо я, окрім ще акушерства, займаюся багато ще чим. Тож, ну так, а чим?
А чим?
Проводжу фітнес, я фітнес проводжу у Перечині, займаюся відпочинком на круїзних лайнерах.
Ого!
Якщо вам буде цікаво, звертайтеся.
Нічого собі! <laughs> Ого, нічого собі! Три фактори, якби треба було створити візитівку цього села. Що би ви назвали?
Ну, по-перше, затишок. Це таке унікальне село. Я завжди кажу, що це мала Швейцарія. Для мене це особисто мала Швейцарія. У нас десь 80 хат, десь до 200 жителів, ну, вже багато повиїжджало. Але це настільки комфортне таке маленьке село, де, ну, просто не виїжджають люди, а живуть тут. Ну, якби будують щось, бо є такі села, що поїжджали, просто хати попадали, старенькі хати, а тут село живе.
Але
Дружні люди, такі одні за одного, якби всі знають, усі переймаються один одним. Тобто не тільки так, щоб я не знаю, мене нічого не цікавить. А тобто, якщо в когось якась біда, всі йдуть, помагають. Якщо хтось помер, всі йдуть, помагають. Якщо десь весілля, всі, якщо от там хрестину, когось там щось народило, то. Тобто,
та у вас прямо як комуна якась.
ну так, ну і що ще, може, візитівку, що ще нашого? Ну, не знаю, що би таке візитівку. Даже мені не приходить. Може, хтось ще вам дасть інтерв'ю.
Оцей потік тягнеться вздовж і впродовж усього села є такі ось місточки. Майстерно, майстерно. Оце магазинчик, бачите, продукти.
Це ваш магазинчик приватний?
Так, це мій магазин.
А як вас звати?
Аня.
Приємно, що я бачу людей і молодих, і середнього віку. Тобто це село не з тих, з яких тікають, я так розумію.
Ні, звідси не тікають. Звідси не тікають, в нас навіть купляють хати. Люди живуть.
А ви мені розкажіть про свою сім'ю трошки, от про батьків своїх.
Ну. Моя мама була у колгозі, робила вона все життя, вона була ланковою колись у колгозі. Батько був ветеран вітчизняної війни. Нас було четверо в сім'ї. Два брата, дві дочки. Вже лише ми, я живу і брат живе, другий вже.
А ви давно цей магазинчик тримаєте?
Да. Ні, я орендувала в клубі магазин, а построїла
Скільки можна наторгувати у селі, де так мало живе людей?
Дуже слабо тепер йде виручка, дуже слабо. Люди не мають грошей, бо в більшості пенсіонери, там від пенсії до пенсії, ну що може пенсіонер собі дозволити, дуже слабо. То хіба їм допомагають із границі.
А що може дозволити? Інтересно, а що купують?
А що купують? <laughs> Хліба собі візьмуть, та колись пачку ту масла може, а може і обійдеся, та кусок ковбаси колись візьмуть. М'ясо <laughs> навіть не виходить, молока, бо
Ну, м'ясо наше вам, напевно, ж тримають худобу якусь.
ні, у нас усього в селі 4 корови. Другі такої мають, кожен майже курі такої мають, поросята мають. Таке є.
Я так розумію, що люди доїжджають кудись на роботу переважно.
Да, у Дубринчі у нас ходять, у Ужгород ходять на ядзаки люди. Я всю життя проробила в кооперації в Ворсі, торгівлі, я пенсію ж мав.
Ну, ви і не схожа на пенсіонерку.
Ой, <laughs> де ні.
Дуже енергічна, дуже симпатична особа, так що вам, я думаю, до справжньої пенсії вам ще дуже далеко.
А, ні, ай, не схожа. Так як? Я вже 64 роки маю, та як?
Ні, маю на увазі до справжньої, щоб ви вийшли на ту пенсію, щоб ви сказали, я сижу вдома, я на пенсії.
Ну, дітям треба допомогти.
Такого не буде.
У нас тут таких немає, що от самесенькі, пристарілі. У нас є жінка, яка доглядає за такими ну, тобто є такі жінки, які, де самотні люди, вони допомагають, так, ну, така робота в них. Але соціальний працівник, так, думаю, як це.
Соціальний працівник називається.
Але в загальному у нас старенькі люди, батьки з кимось живуть. Тобто нема таких, що покинутих, одиноких, і нема кому їм донести ліки або допомогти, або їсти наварити.
Добрий, добрий. Як справи?
Село таке маленьке, що я боюся його пройти. А це от хата продається, бачите? Ось, там навіть є оголошення, тільки воно чомусь перевернулося. Може, від вітру? А тут повно квітів росте. І ще гарний який. Дивіться, логуш. Виноградний. Всюди логуші. Он які логуші. Добрий день.
Вже дивлюся ваші всі сільські наші верховинські передачі.
Так. Розкажіть трошки, як вас звати? Про своє село.
Мене звати Мар'яна.
Мар'яна. Ви звідси місцева родом, так? І батьки звідси.
Так. Дивіться.
Розкажіть трошки про сім'ю свою, про батьків. Та приємно, що вам хотілося б розповісти.
То я знаю, село маленьке, тихо, спокійно, люди працьовиті, дуже, дуже працьовиті, дуже такі охайні всі. Доїжджаємо на роботу, хто вранці.
А де ви працюєте?
Я працюю <laughs> в Держпродспоживслужбі. Державна служба з питань безпечності харчових продуктів і захисту споживачів.
О, це дуже корисно.
Так.
Тобто ви визначаєте якість продуктів.
Так.
Боже, яка корисна. А от тепер мені скажіть, як фахівець. От я бачу, вирощуються тут і овочі, і фрукти, я вже знімала, і виноград, і помідори, і все. Як визначити, чи продукт екологічно чистий?
Ну, я думала, що в нашому селі вже чистіше не буває, бо, бачите, хіба що власний транспорт, ніяких підприємств немає, нічого такого, то вже чистіше, думаю, не буває. Ну, але як фахівець у службі в головному управлінні діє лабораторія, можна визначити будь-який продукт, можна визначити на вміст нітратів або будь-які лабораторні дослідження.
Тобто любий помідор, до прикладу, парадичку купую і несу, і можу дізнатися, чи є там пестициди.
Любий, любий, хоч що, хоч що. Так, звісно.
Ого, це цікава інформація.
Так. Але в нас, я думаю, що коментарів якихось не треба, бо в нас тут все. Населення не настільки багато, знаєте, люди тримають копійку до копійки, тулявуть через зиму, щоб купити нітроамофоску для картоплі, якихось там хіба що для колорадського жука якісь хімічні засоби. Уже того року появився оцей іспанський червоний слимак, вже з ним боротьба була. Але в основному так, знаєте, все по тих методах стародавніх робимо, про себе маємо, картоплі дуже багато того року вродило, дуже.
Так що хімічними всякими не зловживаєте елементами.
Ні, та ж, ні. Є, хтось і тримає і власне господарство, наприклад, в мене є двоє поросят, їдять натуральні корма.
Так.
Кукурудзу свою власну домашню вирощену, картоплю.
Кукурузу.
Привіт, дітвора! Як справи? Розкажіть, як ваше літо проходить? Гуліти, як вас звати?
Мене Стас, а його Саша.
Саша і Стас, так? Давайте на перегонки. А я буду вам суддєю. Стали, ні, рівненько в рядок стали. І на рахунок 3. Раз, два, три. Будинки тут і справді є. Гарні які. Новенькі, старші, але переважно всі акуратні.
А це моє.
Оце хата батьківська, і ви її якби доєднали.
Так, це батьківська. Ні, я зробила якби гараж над будівлю, а потім я вже зробила як житлове приміщення.
Почало розростатися, і тепер таке в мене було враження, як ми проїжджали, що я подумала, це якийсь комплекс або готель.
Ну, знаєте як. Да. Ні, це коли ми були маленькими, всі жили в цій хаті, а потім вже, знаєте, в нас вже збільшилося і ми так вже добудовуємо.
Так.
Так і кожна родина добудовує щось.
Так. Робите закладки?
Так.
Так, а ну швиденько розказуйте, в двох словах розкажіть мені, будь ласка, рецепт.
У нас у селі, в кожному селі є така літня кухня, знаєте, де робляться заготівки. У кожної, думаю, в кожної ці. Ну, я сьогодні робила такий салат з бурака.
Так, хочемо чути рецепт.
4 кілограми бурака. Вариться, потім треться на терці, на такій терці звичайній. Потім пів кілограма цибулі ріжеться смужками, пів кілограма перця червоного солодкого ріжеться смужками і пів кілограма морковки треться теж на цьому. Морковка, перець, цибуля тушиться на олії, на 200 грам олії, потушилися, додали цю цвіклу вже варену, потерту, додали 200 грам оцту, 200 грам цукру, 1 столову ложку солі, 2 гірких перчика, порізані намелко, 200 грам цукру, я казала за цукор, і ще все це тушимо, і потім стерилізуємо 20 хвилин і в банки.
Ні. Так, від місточка до місточка. І пройшла я швиденько ціле село, познайомилася з дуже приємними людьми. Розкажіть, що ви на канікулах робите? Я знімаю сьогодні про це село репортаж.
Гуляємо. Граємося. Гуляємося.
Граєтеся в що? Що у вас популярно?
Популярно. Хованки.
Багато дітей у селі?
Да. Ну там можуть йти на площадку, то ми там граємось.
Не дуже.
Та потім покажете мені. Ви мені поки розкажіть про ваше життя, буття сільське.
Добре.
Я так знаю, що школа тут тільки така початкова, так?
Да, ну ми вже її закінчуємо.
Да.
Ви закінчуєте вже в цьому році закінчуєте?
Да. Угу. Ми йдемо.
І будете доїжджати в Добриничі, так?
Да.
Зрозуміло. Скажіть, а про що мріють такі дівчатка маленькі, як ви? Коли ви виростете, ким ви збираєтеся бути?
Ветеринаром. Вже не знаю, хочу тут лишитися, бо тут файно.
То скільки у вас по класах дітей?
Буде вже четверо дітей.
Четверо дітей у класі.
Ну.
Боже. То ви такі учительці там всі як рідні діти, ні?
<laughs>
Точно що. Та, напевно, і на пікніки ходите, якісь крумплі печете.
Ну да.
Ходімо, ведіть мене на екскурсію. Все маленьке таке дуже, але охайне.
Учительська, а там великий клас.
Я бачу, що раз так охайно зовні, то я думаю, що класи теж у вас дуже охайні. Екскурсію проводили.
Я Даша, мені 9 років, буде 10. Моє прізвище Ганчин, а по батькові у мене я Василівна. Я Софія, Баник Софія, мені 10 років, ну, буде 10. По батькові Іванівна.
Дуже приємно, дівчата. Я вам дуже дякую за екскурсію. От я знаю, що вас дуже кортить задати мені запитання, чи хотіла би я жити в цьому селі. Але ж я буваю дуже саркастична, противна і критична. Але я вам скажу те, що говорю не часто. Так, я хотіла би жити у цьому селі. У наступному відео ви дізнаєтеся, у якому селі знаходиться найстарше Євангеліє, якому 800 років.
Дерево.
Фантастика! Ми завітаємо з вами у село, що знаходиться високо-високо у горах. Однак це не зупиняє багатіїв вкладати тут гроші. Найбільше вражає такий контраст. Подивіться, яка дорога. І зараз от я ще раз спробую відзняти хоч шматочок того палацу, який ми тут побачили. І така малесенька надія на те, що люди, які вкладають сюди свої кошти, вони все-таки попіклуються і про дорогу. Ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на канал. Звісно, якщо все почуте і побачене вам до вподоби.